Самий швидкий електроскутер Ninebot, що розганяється до 135 км за годину, став хітом продажів у Китаю. Дана компанія вже добре себе зарекомендувала на нашому ринку. Для двоколісного електричного транспорту ціною 3600 доларів це успіх. Ninebot оснащається здвоєною або строєною тяговими акумуляторними батареями. Відповідно, у першому випадку запас ходу становить 85 км, у другому 120. Скутер підтримує зарядку потужністю 1,7 кВт годин. Він заряджається з 0 до 80% всього за 2 години. Максимальна потужність електромотора у топовій версії становить 27 кінських сил, а максимальна швидкість 135 км за годину. Розгін до 100 всього за 7,9 секунд. У даного скутера є додаток, який ви синхронізуєте зі своїм телефоном і можете вільно спілкуватися та слухати вашу улюблену музику. Зручне та приємне на дотик сидіння, яке оздоблено алькантарою. Також є декілька режимів для більш тривалої поїздки. Підписуйся на канал, щоб не пропустити новини сьогодення.